Наразі Україна продовжує потерпати внаслідок ракетних обстрілів, і кількість цивільного населення, яке страждає через це, збільшується з кожним днем. На початку весни місто Кривий Ріг потерпало від балістичних обстрілів, і багато цивільних зазнали поранень. Одним із них був Леонід, який звернувся до нас за допомогою та підтримкою.
2 квітня я якраз був у відпустці, ми з мамочкою їхали, з супругою моєю, і приостановилися біля аптеки, припаркувалися. Я пішов в аптеку отримати рецепт, там все, що положено ліки, і в цей момент це було 17:02, як я пам'ятаю. Вибух, взривна волна, ну, нас спасло тільки те, що були технічні будинки, які-то здання там були, які захистили нас від осколків. Це. Далі, ну, це воно дуже похоже на контузію. Галас в голові, грум страшенний, нічого не розумієш. Стоїть два фармацевта, вони теж нічого не поняли, благо, що людей не було, хоча рядом було дуже багато людей.
Внаслідок отриманих травм Леонід не мав права на отримання статусу особи з інвалідністю та, відповідно, забезпечення на безоплатній основі слуховими апаратами. Леонід звернувся до нас на гарячу лінію.
Я просто набрав, зробив заявочку. Мені перезвонили, сказали, що та, дійсно, ми можемо вам допомогти. Ну, до останнього я не вірив, тому що, ну, по-перше, у нас немає таких коштів, всі в війні, всі це розуміють, що немає такої можливості. А тим паче чуть на два вуха, це, ну, знаєте, як по новій ходить, по-новому жить. Ти почув птичок, я їх давно не чув, я дуже давно не чув. А після вибуху так взагалі <laughs> нічого не чув, крім шумів в голові, більше не чув. І от коли ти вертаєшся, це як, ну, як нове життя, ти по новій починаєш і ходити, і чути, слухати, все як треба. Сорока пролетіла, я забув, як вони звучать. Синичка, зараз воно над нами теж щебече. То зараз зовсім друге життя, налажуємося, привикаємо і будемо привикати. І дуже-дуже велике хотів би сказати, що ви є в цьому світі, що ви так допомагаєте, що ви людям даєте не тільки надію, а даєте реально, де ми живемо. Ну, ми не чуємо цього.